Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми повторюємо написання букв Б та В, а також пригадаємо звукобуквенний аналіз слів. Налаштуємось на роботу. Плесніть у долоньки ті, які мене чують. Тупніть ножками ті дітки, які хочуть навчатись. Покрутіть голівками ті дітки, які прийшли на урок. Усміхніться ті дітки, які є сьогодні в класі. Відгадай загадку. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Так, це барвінок. Чудова квіточка. Давай-но зробимо звуковий аналіз та утворимо звукову модель слова барвінок. Промовимо барвінок по звуках. Б, А, Р, В, І, Н, О, К. Складемо звукову модель. Б. Твердий приголосний. А. Голосний. Р. Твердий приголосний. В. В – це м'який приголосний звук. І. Голосний. Н. Твердий приголосний. О. Теж голосний. К. Твердий приголосний. Молодчинка. Скільки букв в слові барвінок? А скільки звуків? І ще одна загадка. У матінки квіточки лиш блакитні діточки. З жита виглядають, літечко вітають. Так, це блакитні волошки, чудові тендітні квіти. А тепер постав відео на паузу і самостійно склади звукову модель слова волошки.
Давай перевіримо. В, О, Л, О, Ш, К, И. Ну як? Так, абсолютно правильно. Час трохи пограти. Граємо в гру «Так чи ні». Приготуйся. Буква В буває великою та малою. Так. Буква В буває друкованою та рукописною. Так. У слові «волошка» звук В м'який приголосний. Ні. У слові «барвінок» три голосних звуки. Так. У слові «барвінок» вісім букв та сім звуків. Ні. У слові «барвінок» наголошений другий склад. Так. Волошки – це дерева. Ні. Слово «барвінок» відповідає на питання «що?». Так. Слово «волошка» треба писати з буквою В. Так. Мала буква В буває відкрита та закрита. Перед початком письмових робіт пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Посібник або зошит лежить похило, його нижній куточок дивиться прямо тобі в серденько. Ну а нам вже час підготувати наш буквар. Сьогодні ми працюємо на сторінці двадцять два. Тож відкриємо букварик на потрібній сторінці. Поруч покладемо простий олівець, кольорові олівці і підготуємо до письма наші пальчики.
Пригадаємо, як же потрібно писати рукописну букву Б. І розпочнемо пригадування з великої рукописної букви Б. Починаємо ми її писати від верхньої лінії помічниці, проводимо пряму подовжену лінію з заокругленням внизу, трохи вище верхньої рядкової лінії робимо півовал. Ну а потім переходимо до верхньої частини букви Б. А пам'ятаєш, як писати малу рукописну букву Б? Вона складається з овалу і подовженої лінії з закінч... заокругленням вгорі, так наче маленька буква Б тримається хвостиком за лінію помічницю. І ось тепер в завданні шість нашого букваря. Подивись уважно, що це за букви, які розпались на окремі елементи. Так, це велика рукописна буква Б та маленька рукописна буква Б. Але спочатку назви слова, які починаються з великої букви Б. Чудове ім'я Борис, чудове місто Бердянськ. Ну а інша буква це яка буква? Так, мала рукописна буква Б. А які слова, які починалися б малою буквою Б, ти знаєш, можеш назвати?
Булка, білка, барабан, бегемот. Їх дуже багато. Зараз постав відео на паузу та пропиши піврядочка великої рукописної та піврядочка малої рукописної букви Б, пригадавши їх написання. Коли допишеш, повертайся до перегляду. А ми згадуємо ще одну букву. Вишеньки принесли нам букву В. Пригадаємо написання великої рукописної букви В. Починаємо писати від верхньої лінії помічниці, проводимо пряму подовжену лінію за округленням внизу, а далі робимо елемент, дуже схожий на велику цифру три. Ще обов'язково пригадаємо, що малу рукописну букву В ми пишемо двома варіантами. Закрита буква В, у якої внизу є овал, та відкрита мала рукописна буква В, у якої також, як і закритої, є довге вушко, але внизу ми не поєднуємо овал, а робимо праворуч посмішку, яка буде тримати наступну букву. Повертаємось до завдання шість. Які ж букви розсипались на окремі елементи? Велика буква В та мала рукописна буква В. Відкрита чи закрита? Буква з посмішкою, відкрита буква В. Давай придивимось уважно, що крім букв, які ми розпізнали, у нас є ще завдання поєднати букви між собою. Тож тепер постав відео на паузу та пропиши ці букви у своєму букварику. Коли допишеш це завдання, повертайся до перегляду. Ми пригадали написання букв Б та В, малих та великих рукописних. Час трохи відпочити. Тож відкладаємо олівець, сідай зручненько, виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Відпочили і з новими силами повертаємось до роботи у букварі. Нас чекає завдання сім. І для початку приготуємо кольорові олівці. Наведи кольором частинки одного слова. Придивись уважно. Всі слова розсипались на склади. І всі склади одного слова знаходяться в однакових фігурах. Давай розпочнемо з першого слова. Я обвела перший склад синім кольором. Знайди і обведи ще склади цього слова. Так, це слово олівець. Правильно. Олівець. Цікаво, які ще слова тут заховались? Спробуй сил, свої сили. Постав відео на паузу, самостійно обведи всі слова, які тут заховались. Давай перевіримо. Наступне слово ящірка. Правильно. А ще тут заховалось слово Грибочок. І нарешті, яке слово ще заховалось? Так, це слово буквар. Абсолютно правильно. Але, здається, у нас з'явилося ще одне завдання. Запиши слово, в якому більше звуків, ніж букв. В якому слові може бути більше звуків, ніж букв? Так, в слові, в якому є буква, яка позначає два звуки. Молодчинка, це слово ящірка. Запишемо це слово на першому рядочку. Ящірка записана. А тепер давай подумаємо і запишемо слово, в якому більше букв, ніж звуків. А чому саме це слово? Так, його ми запишемо на рядочку нижче. І це слово олівець. Адже м'який знак, як буква, не має жодного звуку. Тож давай скоріше запишемо це слово в наш букварик. Всі завдання виконано. Тож наостанок трохи пограємо. Пограємо в гру «Буду, не буду». Відкладай всі олівці, щоб вони нас не відволікали. Смітити в своєму місті чи селі я буду чи не буду? Не буду. Малювати синім олівцем бджілку я не буду. Фотографувати квіти я. Малювати фарбами звіряток я. Зривати квіти у парку я. Насолоджуватися ароматом квітів я. Дражнити бджіл у вулику я. Буду чи не буду? Пити чай з медом я.
Приносити додому їжака я. Милуватися красою природи я. Я теж буду милуватися красою природи та берегти її, не чіпаючи ані рослини, ані тварин. Що ж, і цю гру ми з тобою успішно пройшли. Тож час поставити оцінку за свою роботу. Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. Ну а ми підсумовуємо наш урок. Які вправи ми виконували на уроці? Що було важко? Мені не сподобалося сьогодні. Продовжуй речення. Що я хотів би або хотіла б ще виконати? Що мені було б цікаво? Ось так швидко ми сьогодні закінчили наш урок. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та за твою роботу на уроці. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!